Питання необхідності прогріву двигуна в зимовий період є досить суперечливим і неоднозначним. Його можна поставити на один щабель з такими питаннями, що краще Mercedes або B M W, що було раніше, яйце чи курка, або що вигідніше, бензиновий чи дизельний автомобіль. Але тим паче про це також потрібно говорити, і сьогодні ми якраз піднімемо цю тему. Ви на каналі Avtozvuk.ua, і нехай почнеться срач. З приводу доцільності або недоцільності прогріву двигуна в зимовий період є ціла купа думок, аргументів і заперечень. Я думаю, з більшістю з них ми попрацюємо в даному відео, а з усіма іншими ми також попрацюємо в коментарях. Тому обов'язково активно коментуйте дане відео для того, щоб у всіх глядачів даного відеоролику склалось правильне враження, і чим більше думок ми висловимо з цього приводу, тим буде краще для автомобілістів. Найпрогресивніша думка на сьогоднішній день говорить нам про те, що двигун все ж таки потрібно прогрівати, але з певними нюансами. Справа в тому, що сучасні автомобілі вони не потребують вже такого тривалого прогріву, як, наприклад, старі карбюраторні авто. Але все ж таки короткий прогрів двигуна автомобіля може бути корисним, і також він може збільшити термін експлуатації двигуна і всіх його деталей. Також хочу зауважити, що в контексті даного відео ми більше будемо говорити саме про прогрів двигуна. І тому ось ці всі моменти, що там за хвилину або дві в мене не встигає там відтанути скло, не нагрівається кермо чи не нагріваються сидіння автомобіля, це все зрозуміло. Ми будемо говорити не про прогрів салону автомобіля, а саме про прогрів двигуна і інших агрегатів автомобіля. Якщо ми говоримо про сучасні автомобілі, то після запуску двигуна і до того моменту, як ми починаємо рух, достатньо буде почекати від однієї до трьох хвилин. Цього часу більш ніж достатньо для того, щоб олива рівномірно розподілилась по всій системі змащування і по всім деталям, захищаючи деталі від зношування при низьких температурах зовнішнього середовища. Також варто зауважити, що сучасні автомобілі все ж таки краще прогріваються саме під час руху на невеликих обертах. І коли ми так починаємо прогрівати автомобіль, не потрібно там швидко прискорюватись і різко збільшувати оберти двигуна. Інколи трапляється так, що рухаючись повільно, ми спричиняємо там певний дискомфорт для інших учасників дорожнього руху. Тому все ж таки також варто подумати про те, як ви будете в подальшому рухатись. Якщо ви виїжджаєте з двору, то в принципі там нормальна швидкість і п'ять, і двадцять кілометрів На годину тут ні за що переживати не потрібно. Якщо ж ви одразу виїжджаєте на якусь автомагістраль, то, можливо, в цьому випадку все ж таки краще там п'ять або десять хвилин прогрівати автомобіль на місці. Хоча, знову ж таки, автовиробники на сьогоднішній день радять почекати одну-три хвилини і починати повільно рухатись на своєму автомобілі. Більш того, декілька років тому ми з офіційними листами звертались до різних автовиробників, і ні від кого від них ми не отримали стверджуючої інформації про те, що двигун потрібно прогрівати на місці тривалий час. Здебільшого рекомендації автовиробників збігаються з тим, що я сказав раніше. Запустили двигун, почекали декілька хвилин і далі починаємо повільний рух. Серед людей є така думка, що автовиробники навмисне так говорять для того, щоб їх автомобілі швидше ламались, і ми там швиденько йшли в магазин купувати новий автомобіль або новий двигун тощо. Але мені здається, така думка трішки деструктивна, тому що ну, мало який виробник буде зацікавлений в тому, щоб його продукт ламався швидше. Якщо в мене вже дуже швидко зламався автомобіль від одного виробника, навряд чи я піду в той самий автосалон за ще одним таким новим автомобілем. Я буду думати, де мені придбати автомобіль, який не буде швидко ламатись. Тому все ж таки, я думаю, виробники зацікавлені в тому, щоб їх автомобілі, їх продукція працювала довше, і при цьому вони дають нормальні поради. Що стосується дизельних автомобілів, то тут рекомендація схожа на бензинові двигуни, хоча, можливо, для дизеля потрібно буде почекати на холостому ходу там, на одну-дві хвилини довше. Після чого, знову ж таки, ми починаємо повільний рух без швидких прискорень. Також, наскільки мені відомо, у стандартних дизельних там автомобілей на холостому ходу пічка працює дуже погано, і для того, щоб прогріти салон, потрібно починати рух автомобіля якнайшвидше. Тому з дизелями робимо приблизно так само. Чекаємо там до п'яти хвилин і починаємо повільний рух. Прогрів двигуна на ходу має кілька важливих переваг, на відміну від прогріву на холостому ходу. І знову ж таки, в більшій мірі це стосується більш сучасних автомобілів з електронними системами управління. І зараз ми поговоримо про те, чому все ж таки прогрів на ходу більш ефективніший за прогрів на холостому ходу. І перша причина – це те, що при повільному русі автомобіля двигун прогрівається набагато швидше, ніж на холостому ходу. І прогрівається не тільки двигун, а й трансмісія, тому що вона починає працювати, на відміну від варіанту, коли ми стоїмо на місці. Таким чином, в нас деталі змащуються краще, і при цьому, окрім двигуна, ми прогріваємо ще й інші агрегати автомобіля. Також при роботі двигуна на трішки збільшених обертах і при невеличкому навантаженні Ми швидше досягаємо оптимальної температури, через що в нас менше зношуються деталі двигуна. На певних марках і моделях автомобілей електроніка навіть навмисно на холостому ходу збільшує оберти для того, щоб двигун швидше прогрівся і досягнув оптимальної температури. Тому, в принципі, можна говорити, що повільний рух і робота на збільшених обертах двигуна – це є одним і тим самим. Друга причина, через яку варто прогрівати автомобіль на ходу, це краще змащування деталей. Справа в тому, що під навантаженням олива в системі змащування циркулює швидше і при цьому там збільшується тиск. Відповідно, деталі краще змащуються, і це знову ж таки впливає на ресурс роботи двигуна. Третя причина – це зменшення утворення нагару в камері згорання. Справа в тому, що при роботі двигуна на холостому ходу паливо може згорати не повністю. Відповідно, нагар починає осідати на деталях камери згорання і також на свічках. При досягненні двигуном робочої температури і при прогріві свічок вони почнуть самоочищатись від нагару. Це, в принципі, їх принцип роботи. Чого не скажеш про саму камеру згорання. В такому випадку при прогрівах на холостому ходу ми можемо отримати додатковий нагар в камері згорання. Четверта причина – це зменшення шкідливих викидів в атмосферу. При роботі двигуна на холостому ходу вихлопна система автомобіля не може нагрітись до своєї робочої температури. Відповідно, кількість шкідливих викидів збільшується. Якщо ми починаємо повільно рухатись, у нас вихлопна система також швидше прогрівається і кількість шкідливих викидів зменшується. Тут можна привести один з моїх улюблених прикладів або аргументів, який стосується європейських автомобілей. В багатьох європейських країнах взагалі заборонено прогрівати автомобіль, особливо десь в межах жилої зони. Тому ми робимо висновок, що європейці майже не прогрівають свої автомобілі там по десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин у дворі. Вони заводять двигун автомобіля і через там одну-дві хвилини починають рух авто. При цьому, коли ми купуємо автомобіль з Європи, навіть з пробігом сто п'ятдесят, там двісті тисяч, ми його вважаємо дуже класним і якісним, тому що він експлуатувався в Європі за усіма нормами. Але однією з цих європейських норм є відсутність тривалого прогріву. П'ята причина – це зменшення навантаження на акумулятор. Взимку акумулятор і так працює з перенавантаженнями в агресивному середовищі, а якщо ми ще довго стоїмо на холостому ходу, при цьому в нас ввімкнена пічка, підігрів сидінь, освітлення, ще якісь електроприлади, це все дає додаткове навантаження на акумулятор, який на холостому ходу не завжди встигає поновити свій заряд. Тому взимку для акумулятора все ж таки краще починати рух після короткого прогріву одну-три хвилини. І нарешті остання шоста причина – це більш швидке прогрівання салону автомобіля.
Дехто каже, що короткий прогрів він не цікавий тим, що салон не встигає прогріватись і доводиться сідати в холодний салон на холодні сидіння. Краще запустити двигун автомобіля і постояти біля нього на морозі хвилин десять-п'ятнадцять, поки салон прогріється. З іншої сторони, ми вже знаємо, що двигун під час руху нагрівається швидше, і тому він швидше починає віддавати тепло в салон автомобіля. І в цьому випадку, знову ж таки, логічніше запустити двигун автомобіля, почекати одну-три хвилини, в цей час можна там прибрати сніг з самого автомобіля, і далі ми починаємо рух. В такому випадку ми швидше прогріваємо салон автомобіля і отримуємо більш комфортне середовище для себе і пасажирів. Тому з урахуванням всього вище сказаного, а також найсучасніших, найпрогресивніших теорій, ми робимо висновок, що все ж таки автомобіль краще прогрівати на ходу. Ми запускаємо двигун, чекаємо одну-три хвилини, поки олива рівномірно розподілиться по всій системі змащування і всім деталям, і після цього починаємо рух автомобіля, уникаючи різких прискорень і високих обертів, якщо це можливо, і ви таким чином не будете спричиняти дискомфорт іншим учасникам дорожнього руху. Така схема прогріву автомобіля буде корисною для двигуна автомобіля і при цьому зменшить кількість шкідливих викидів в атмосферу. Звісно, це все теорія, і окрім її є ще практика і досвід поколінь. Тому, якщо у вас є відмінна думка від тієї, яку я висловив в даному відео, обов'язково пишіть її в коментарях. Для всіх, хто подивляться дане відео і почитають коментарі, це буде якраз можливістю скласти для себе об'єктивну думку з даного приводу і зробити власні висновки. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!